As far as your discussion today uh, with Minister, uh, again, we'll have a readout for you.
Щодо зустрічного вогню через кордон і щодо ударів вглиб Росії, наша політика не змінилася.
Uh, we don't have any specifics to provide on that front other than to say, you know, our policy as it relates to the use of long-range weapons uh, into Russia has not changed, which is, again, um, you know, our policy is that the, the long-range weapons.
А далекобійна зброя, яку ми надаємо Україні, також для того, щоб використовувати її для ударів по суверенній території України, що перебуває під російською окупацією. Щодо цього, повторю, Крим – це Україна.
Пентагон днями сказав про те, що їхня політика стосовно ураження військових цілей на прикордонні Росії незмінна, тобто вона все ще є обмеженою. Однак щодо окупованих територій України тут подібних обмежень вже немає і не було. І ми можемо знищувати ворога там, куди дістаємо. Основне – це те, що на Штати не спрацювала брехня росіян щодо ударів зе ес у по Криму. А нагадаю, Кремль на різних майданчиках намагався перекласти відповідальність саме на Україну за те, що російське Пе Пе О над пляжем окупованого півострова збило ракету, внаслідок чого постраждали там люди. Більш того, ця брехня кремлівська не спрацювала навіть на самих росіян.
Валерий из Севастополя.
Спасибо. Добрый вечер, товарищи полковники. Меня зовут Валерий Борисович, Севастополь.
Добрый.
Вы знаете, я возмущен. Я был как раз на Троицкой, Трои, ну, праздник, воскресенье. Троица была, я это все видел. И вот единственное, что меня возмущает, как можно было допустить сбивать эти ракеты, которые шли на корабли, воинские части, которые должны защищаться, а не сбивать их над побережью Черного моря, где люди отдыхают. У меня это было возмущение. Это что,
Це до слова, нехай не федеральний російський канал, не Росія один таких масштабів, але все ще. Просто очевидець із окупованого Криму все розповів і зрозуміло. Росіяни не припинили і не припинять вони прикриватися цивільним населенням. Вони так робили завжди, в усіх окупованих містах. А сили оборони не припинять бити по об'єктам окупантів на півострові. Тому, аби не було жертв внаслідок криворукої роботи російської Пе Пе О, наші військово-морські сили закликають російських туристів тікати якнайдалі з півострова. Бо це зона бойових дій. І їздити туди відпочивати – це як мінімум дикувато.
Після кожного чергового перекриття Кримського мосту можна спостерігати чергу з автівок на в'їзд. Тому можна сказати, що, по-перше, не до всіх дійшло. По-друге, слід зазначити, що виживає туристична галузь у Криму здебільшого за рахунок бюджетників, яким ці подорожі просто купують їхнє підприємство чи бюджет. Однак російським туристам варто залишити півострів, адже там багато військових об'єктів, які ніхто не залишить у спокої.
І до слова, це просто про пріоритети росіян. Днями наші воїни знищили на півострові склад з боєприпасами. Знаєте, що зробили окупанти? Ні, не евакуювали цивільних у якісь там укриття, не закрили там пляжі чи ще щось.
Вони просто вивезли свої кораблі з бухти, зокрема й великі десантні кораблі, бо боялися, що в бухті по ним може щось прилетіти. Очевидно, що залізо значно цінніше для них, ніж життя якихось людей, причому котрих Росія сама заманює на цей окупований півострів. Ну, направду не дивно. Це ж прямий наказ Путіна був – рятувати кораблі будь-якою ціною. А за ціною русские не постоят.
Так, для повышения боевой устойчивости сил флота надо укреплять и уделить особое внимание скорейшему внедрению систем дистанционного обнаружения угроз, в том числе со стороны беспилотных аппаратов, имея в виду не только контроль воздушного пространства средствами П В О, но и совершенствование систем наблюдения за надводной и подводной обстановкой для борьбы с морскими роботизированными комплексами противника.
Так-так, потерь нет, але якщо що, треба попрацювати над захистом П П О та швидше виявляти дрони. Ну, а поки русські цьому не навчилися, вони роблять те, що вміють краще за все. Тікають від загрози, тому й вивозять ситуативно кораблі при навіть суто теоретичній небезпеці. Знаєте, примітно те, що в потужність російського захисту не вірять навіть їхні ж зет-патріоти. Один з таких – це російський політик Віктор Алксніс.
Я не понимаю, что происходит. Наше П В О не в состоянии справиться вот с этой вот ракетной угрозой, и не только ракетной, но и ударами беспилотников, ну, по крайней мере, по Крыму. Я не буду тут говорить о Белгородской области и других уже регионах старой России. Но реальность такова, что П В О наше не справляется. И практически ежедневно уже речь идет об ударах десятков украинских Б П Л А и ракет по нашим объектам, в первую очередь Крыму. Они себя действительно намерены уничтожить наши средства П В О в Крыму и, соответственно, снести потом все, что там будет военное, чтобы вот разгромить нашу группировку в Крыму.
І направду не лише в Криму П П О вороже пропускає, як цей зет-патріот казав, а навіть на території реальної Росії. Однак Путіну до цього, от особливо до цього саме, поки справ немає. Ну, подумаєш, у нього там Білгородщина, Курська область, Брянська область фактично стають зоною ведення бойових дій, і там страждають люди. Е, нічого страшного, потерплять. Як пишуть аналітики Інституту дослідження війни, диктатор зараз в принципі вважає, що може виграти цю війну, затягуючи бойові дії у такий спосіб, як це він робить зараз.
Путін, ймовірно, вважає, що Росія може затягнути війну на невизначений час і виграти війну на виснаження, якщо зможе домогтися відмови Україні в рішучій міжнародній підтримці. Ситуація на фронті спонукає російського диктатора уникати будь-якого реального припинення вогню, яке могло би покласти край війні. За оцінками аналітиків, заморозка війни за нинішньою лінією розмежування надасть Росії стратегічно та оперативно важливу українську територію, на якій Путін зможе відновити агресію, використовуючи досвідчену армію та відновлену оборонно-промислову базу.
А ще врахуйте, що паралельно із цією тактикою на полі бою Москва веде посилену інформаційну кампанію. Вона волає на всі боки про те, що ау, давайте вже заморожуватися на цих територіях та йти на переговори. Не треба підтримувати Україну, вона он у Севастополі ракети по людях запускає. Ну це якщо простими словами про те, якими тезами намагається диктатор оперувати для цього. Ну і Путіна в цьому всьому підтримує Китай. Навіть не так. Путін так робить, бо Китаю це вигідно. Зокрема, вчора Орбан до нас приїжджав із цим нібито мирним планом. А де-факто він озвучив тези, що пропонував спочатку Китай, а потім Путін. Про те, що ми перестаємо стріляти на цих позиціях і сподіваємося на дипломатію. Наша влада чітко сказала, що ні, це неприйнятно, бо це відверта маячня, серйозно. У нас вже були досвіди перемир'я з Росією. І це поганий досвід, який закінчився двадцять четвертим лютим двадцять другого року. І чесно, ну не думаю я, що Путін сподівався, що Орбану вдасться все вирішити за один візит. Мені здається, цей візит був все одно більше в інтересах самого Орбана, щоб зіграти на два поля. І собі допомогти у відносинах з Путіним та Китаєм, і як керівник головуючої країни Є С приїхати до України. Цебто і нашим, і вашим, ну і трошечки собі. Сьогодні вже відбувається інша подія на міжнародних полях за участю Путіна та Цзіньпіна. Це дводенний саміт Шанхайської організації співпраці.
Очікуване розширення клубу євразійських країн є частиною чергових зусиль Пекіна і Москви для просування альтернатив західним інституціям під проводом С Ш А. Щорічний саміт лідерів ШОС в Астані також стане платформою для Путіна, який на тлі третього року повномасштабної війни Росії проти України прагне продемонструвати, що він не ізольований на міжнародному рівні. Цзіньпін і Путін також збираються провести власну зустріч сам на сам четвертого липня на полях саміту, що стане їхньою другою зустріччю цього року.
Знаєте, враховуючи те, що топінамбур та хрящі стали основним досягненням Путіна під час минулого вояжу до Пекіну, Не здивуюсь, якщо цього разу основні теми для розмови між цими персонажами стануть знову питання банківських переводів, які не були вирішені до кінця, а також посилення допомоги і спроба переконати китайського лідера надати зброю Росії. Ну, поки ж Цзіньпін всюди каже: ні, ні, ми співпрацюємо з Путіним, але ми не даємо їм летальну зброю. Просто товари подвійного призначення – це, напевно, інше.
Ми витрачаємо багато часу в штаб-квартирі НАТО, обговорюючи поглиблення відносин між К Н Р та Росією. Китай користується кожною нагодою, щоб заявити, вони є нейтральним гравцем у цій війні в Україні. Проте в реальності Китай постачає довгий список компонентів подвійного призначення, які допомагають Росії продовжувати цю агресивну війну проти України. Йдеться, зокрема, про постачання верстатів і мікроелектроніки. Альянс попереджає Китай щодо ризиків підтримки Росії у цій неспровокованій війні.
І це повертаючись до того, в чому зараз зацікавлений Путін. Суто війна на виснаження, не більше і не менше. Війна на виснаження на полі бою, на міжнародній арені, спроби дискредитації України, щоб хоч якось спробувати вплинути на допомогу. Внутрішні проблеми, ну от як оснащення армії, проблеми з П П О, системами РЕБ, про що ми говорили на початку. Це все диктатора не сильно цікавить. І я сподіваюся, що за всі ці роки цивілізований світ усвідомлює до кінця, що таке Путін і з чим його потрібно їсти. Отже, ставитиму тут крапку. Дякую вам за перегляд. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати українські сили оборони, бо це і дійсно найголовніше зараз. До зустрічі!